Закінчився робочий день. Суддя у Чорноморську відпустив чоловіка, який стріляв посеред дня у людину. У п'ятницю в Іллічівському міському суді розглядалася справа про нещодавну стрілянину з розбоєм посеред білого дня біля магазину «Комфі». Однак суддя Юрій Тюмін переніс засідання на понеділок та відпустив підозрюваного на волю без тримання під вартою, посилаючись на те, що його робочий час закінчився та підозрюваному потрібна медична допомога.
Зараз Тюмін е, з самого ранку так ви, е, склалося, що так вів себе дуже так непрофесійно, то він затягував на початок, то потім уходив на обід. А зараз ще десь о п'ятнадцятій годині сказав, що сьогодні він вже встав, що сьогодні п'ятниця і робочий день у нього закінчений. Тому він виніс е, ухвалу, що переносить суд на понеділок. І розбійника, який постріляв чоловіка, пограбував, чинив опір, скривався, відпустити прямо з залу суду, і в понеділок він з'явиться і суд продовжиться. Ну, ми всі знаємо, що в понеділок вже порушника не буде, тому що може його не дочекатися. Тому ми хочемо сказати нашим містянам, жителям нашого міста, що правоохоронна система порушників ловить по гарячим слідах, передає в суд. А от бачите, як суд наш виносить яке рішення, що ми повинні цілий день сидіти під судом, щоб суд заарештував злочинця, а суд, бачите, втомився.
Нагадаємо, чотирнадцятого лютого після обіду у Чорноморську затримали чоловіка, який влаштував стрілянину поблизу магазину «Комфі». Правопорушник здійснив декілька пострілів у місцевого жителя з пристрою, схожого на пістолет Макарова, після чого забрав у потерпілого сумку з грошима та втік на мопеді. Постраждалого доправили у лікарню з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок.
Я вышел с работы э, и шел к машине. Э, ну, подошел уже к двери, когда, ну, получается, вижу, что стоит там какой-то мужик, мопед заводит или что он там с ним делает. Я, ну, типа, подхожу к машине, хотел садиться, и, ну, услышал выстрелы сразу же. Э, Там несколько, ну, вот, ну, не знаю, в эту, наверное, ногу или, может, в таз. Потом подбежал этот на мопеде в шлеме, э, начал у меня э, сумку выдергивать. Ну, я начал сопротивляться, там, М, Короче, он еще раз меня стрельнул. Вот. Э, Ну и, короче, уехал. Э, Потом э, его начали отслеживать э, по вот этим э, камерам «Безпечне місто», и нашли его, поехали за- задерживать его муниципалы.
Наразі потерпілий перебуває у міській лікарні Чорноморська. Євген має декілька наскрізних кульових поранень. Чоловік розповідає, що лікарі не можуть достати ще одну пулю з ноги. Після всього, що трапилося, чоловік не може підібрати слів, аби описати свої емоції щодо вчинку судді Тюміна.
Это человек, который пришел с боевым пистолетом, который стрелял, который просто среди белого дня э, меня как в тире просто стрелял меня. Э, ш- Как его надо было задерживать? И, ну, суть в чем, в чем вся суть? В том, что его задержали полностью с, с пистолетом, с этим, с моей сумкой, с, там, с деньгами, ну, со всем, чем только можно. Он просто, ну, все у него было. Сегодня было заседание суда. Судья Тюмин берет его и отпускает. И еще говорит, что надо э, проверить, как его задерживали. Его, его, видите ли, не так задерживали. Ну, я не знаю, куда мы вообще катимся, но это как? Ну, это просто убийца, который, ну, просто мне повезло, что чуть-чуть выше оно не стрельнуло. Он мне он попробивал все ноги, у меня он сквозные просто дырки. Э, У меня пуля торчит в этом, в бедре, которую достать не могут. Мошонка пробитая. И он его отпускает. Но я, может, думаю, может, хватит уже брать эти деньги, когда вот ты уже нажрешься.
А наприкінці засідання у суді в п'ятницю підозрюваному стало нібито погано. Чоловіка вивезли із зала суду прямо до К Н П «Чорноморська лікарня» під конвоєм, до того ж медзакладу, де зараз перебуває потерпілий.
Як кажуть, вишенька на торті. Цей зловмисник, щоб ви розуміли всю суть нашої системи цієї, знаходиться в однієї, в однієї лікарні зі мною.
З власних джерел І Т три відомо, що підозрюваний місцевий мешканець Чорноморська є фігурантом ще в одній справі. Стаття сто двадцять п'ята «Умисне легке тілесне ушкодження». Відомо, що і цю справу розглядає той самий суддя Тюмін. Підозрюваного тоді теж відпустили на волю. Ця судова справа ще відкрита. Цікаво, що засідання, де підозрюваний є теж відповідачем, призначено на двадцять третє лютого, наступна п'ятниця дві тисячі двадцять четвертого року. За непідтвердженою інформацією про суддю Тюміна, його колеги в особистих розмовах неодноразово говорили, що це не перше подібне сумнівне рішення, яке пов'язано з особистими якостями Тюміна. Про що конкретно йде мова, невідомо. Але для визначення, чи правомірно вчинив суддя, має вирішити Вища рада правосуддя та кваліфікаційна комісія. Для цього треба писати скарги. Погугливши, нам стало відомо, що суддя Тюмін продає книгу власного авторства у Росії. Її ціна вказана тільки у рублях – чотириста двадцять дев'ять.
За підсумком, на момент випуску відеосюжету підозрюваний перебуває у міській лікарні Чорноморська в інфекційному відділенні. Повернутися до залу суда підозрюваний має вже у понеділок, дев'ятнадцятого лютого о дев'ятій ранку. Ми слідкуємо за ситуацією.